Проста елегантна оправа до окулярів від бренду Solente, яка підійде і жінкам, і чоловікам. За рахунок свого універсального дизайну її обирають як одні, так і інші. А вартість такої оправи більш ніж доступна. Повністю металевий корпус у золотому кольорі, без зайвих декорованих навантажень, має дуже елегантний завушник. Він металевий, повністю оформлений у коричневу пластикову накладку. В цій моделі завушники з флексами. Тому така оправа гарно сідає на обличчя, до речі, підійде для власників середнього, трошки крупнішого, але орієнтуватись можна на заміри, їх краще запитати у менеджера в особисті або ж розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА. Має рухомі носоупори, завдяки яким посадка на перенісі також регулюється і можна підлаштувати під ширину вашого носа. Такі оправи найбільш популярні до окулярів для читання, але тут гарна висота лінзи, тому їх і для постійного ношення теж можна обирати. Можна встановлювати лінзи як на плюс, також мінус для корекції астигматизму, звичайні або біфокальні, також прогресивні теж можна сюди встановлювати. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул моделі у коментарях.